Вітаю вас сьогодні ввечері, мої дорогі. Вітаю. Звісно, я вам мушу нагадати про необхідність ставити вподобайки, коментувати, репостити, рекомендувати, тобто і своїм близьким наші канали, ресурси. Необхідність підписатися на YouTube, Telegram, Instagram, Facebook і YouTube, Instagram, Telegram, Facebook. Ну, все зараз відразу. Це буде гарною подякою. Також я нагадаю про 29 квітня і перший ступінь нашої академії. Про навчання ми зараз і поговоримо, але якщо ви хочете дізнатися про академію, про навчання, під кожним відео ви знайдете посилання на відео, вибачте за тавтологію, про академію і навчання в ній. Для того, щоб навчатися, звернутися особисто мені в месенджер Фейсбуку, отримаєте актуальну оплату і актуальний рахунок. Оплатите, приєднаєтесь до групи, навчаємось. Отже, змінимо світ разом. Нагадаю, що вже можете приєднатися до нового, за новими техніками марафону по фінансам. Це дуже потужний новий інструмент. 50 днів марафону, 20 днів марафону по здоров'ю, 13 днів марафону по парі. Можете використовувати, змінювати своє життя і таким чином. Отже, про навчання. Ви знаєте, кілька днів тому спонукало мене звернення одної чудової людини. Я подивився портрет, прекрасна, мудра, досвідчена і, як любили казати, інтелігентна людина, думаюча, ну, прекрасна. Просто обійняти і подякувати, що така людина є. От. І людина трошки мене надихнула на роздуми, як же допомогти. Але, знаєте, я зрозумів одне, коли людина для того, щоб рухатись далі і вивчити геометрію, починає знову вивчати азбуку або арифметику, вона ніколи не дізнається про геометрію, а тим більше про вищу математику. Тому що вона буде перечитувати матеріали більш інформації, яка не дотягується, або недостовірні джерела інформації. От, на превеликий жаль, багато інформації, тої, що була до цього, вона була з певними деформаціями, вона не була повною, не до кінця дослідженою, і тому були певні хиби в розумінні того, певних процесів світоустрою. Таким чином, ну тут ця конкретна людина, я без імен, без персоналій, просто як приклад, не в осудження, як кажуть, а в те, щоб ми зробили висновки і сприйняли це як урок для себе, зрозуміли і рухалися далі. Тобто дякуємо за те, що ми разом проходимо цей урок. І людина не могла і не може зрозуміти, як може бути структура якась енергетична, якоїсь спільноти без утворення егрегору. Ну, це стосувалося нашої конкретної академії, яка, ну, я не досліджую інші академії, тим більше, що за деякі, ну, школи духовні, течії, секти, релігії, там, де я взаємодію, наприклад, Ватикан, православ'я, там певні інші, іудаїзм, корні, я відслідковую історичні корні, там просто то, що у нас іде, з чим працює наша академія, я з тим розбираюся. А от там досліджувати моїх так званих колег на наявність чи відсутність егрегорів мені нема коли, і це не моє завдання. Я не знаю, чи є там у всіх егрегори, чи немає. Я знаю, що за деякими школами стоїть інші форми життя, вони нагороджують цими формами життя у вигляді підселення своїх учнів. Це я бачу тільки за рахунок того, що ці учні приходять до мене, і я потім ті підселення виймаю. От, тому це ті, хто вирвалися з тої кабали інших форм життя. От, тому за рахунок цього тільки я дослідив, знаю конкретно, що ось ця спільнота, вона така. А взагалі я знаю про нашу академію. Ми не утворювали ніколи і не будемо утворювати егрегора. А на думку людини, що до мене звернулася, не може існувати спільнота без егрегору. Ну, дивно, да? Тобто з такої думки не може існувати людини без глистів. Ну, якщо перевести. Так, або немає котиків, собачок без глистів. Ну, що таке? Треба розуміти, що таке егрегор. Явно Є нерозуміння. Це не нерозуміння окремої людини. Я так розумію, що це нерозуміння взагалі цілого зрізу людей, нерозуміння, що таке егрегор, і яка його функція, яка його природа, що це за форма життя в кінець кінців, і навіщо вона потрібна, і як утворюється. От. Про це ми говоримо, звісно, на третьому ступені нашої академії, навчаємо цьому, розказуємо ту інформацію, передаємо, якою володіємо самі, але ну, передавати її кожному окремо в режимі переписки СМС ніхто не стане, це теж зрозуміло. От, але ну, просто якщо я буду казати, що я не бачу інших світів і інших галактик, і сказати, що їх не існує, або іншої форми життя не існує, бо може бути тільки така форма життя, як я, ну це абсурдно, правда? От, якщо я якоїсь інформації не знаю, я не знаю там якихось законів, фізики, хімії і всього іншого, казати, що якщо я цього не знаю, значить це так не працює, ну це теж абсурдно, це досить немудро, я би сказав. Тому треба вивчати, досліджувати, отримати достовірну інформацію з першого джерела. На превеликий жаль, ту інформацію, якою володіє наша академія з приводу егрегорів, не є не в жодному джерелі. Ми дослідили докорінно, ми, ви знаєте, працюємо на те, щоб звільняти людей від усіх егрегорів, і люди себе починають прекрасно почувати, змінюється життя, люди отримують свободу. Більше того, ми навчилися повертати людям від цих егрегорів енергії і повертаємо успішно всі енергії, вкрадені за всі життя егрегорами, всіма конкретній людині в комфортному для неї, в принципі, режимі, вигляді і все інше. Отже, тому ми можемо сказати, що ми дослідили, що таке егрегори. Ми завдяки нашій роботі ми прибираємо з нашого світу все більше егрегорів і будемо зосереджені на цьому. І я впевнений, що наступить час, коли жодного егрегора не лишиться в нашому світі. Тому, ну, так, я поважаю кожну думку, кожну точку зору, але я аргументовано можу заперечити необхідність створення егрегорів при створенні певної спільноти. Отже, наша духовна академія, її енергетичний устрій забезпечує учням захист надійний, надійний захист близьким наших учнів, якщо вони сприймають це.
Забезпечує канал доступу до інформації різнобічної і багато чого забезпечує енергосистема, енергоструктура, яка вибудована нашою академією на принципах сакральної геометрії, на принципах світоустрою, на принципах свободи, незалежності і законів Всесвіту. На цих принципах збудована енергетична структура, там задіяно і куб Метатрона, і квітку життя, і символ нашої школи, і так званий куб Овна. Це багатомірна структура, яка поєднує. Ми не дарма егрегорами займаємось на третьому ступені, бо якраз цю структуру ми активуємо, в тому числі в кожному учні, досить складну, і меркаба задіяна особиста для більш ефективної взаємодії. Але треба розуміти, що таке егрегор. Егрегор – це певне рабство, це паразит, який поїдає вашу енергію, і це не про Бога. Я згадав, коли сьогодні, коли на днях спілкувався з цією людиною, колись я спілкувався з кришнаїтом, який розповідав мені, що він без свого гуру не має права і неможливості зв'язатись напряму з Богом. Мене це дуже здивувало, така позиція його релігії, його структури, його в кінець кінців егрегору. Це чітка егрегоріальна структура, так само православ'я, так само всі форми християнства і всі релігії так кажуть. Я кажу, між вами і Богом не стоїть ніхто, ні я, ніхто інший. Ваше серце, серце Бога пов'язані напряму. Ви можете спілкуватись напряму з Богом, ви можете мати зв'язок прямий з Богом, і я лише ваш помічник. Я лише ключ і провідник, якщо хочете, швейцар, який відкриває вам двері. Не більше. Ви не менше, чим я. Я не більше, чим ви. Отже, я обіймаю вас серцем. І давайте разом досліджувати цей світ. Давайте разом ділитися знаннями, здобувати нові знання. І ми обов'язково напишемо книжки, які розсіють цей морок незнання, це невігластво. І тоді люди будуть знати, це дійсно і моя відповідальність, що я ще досі не поклав на бумагу свої знання і не поділився з вами. Тому пробачте мені, мої любі. Я наздожену.